Шановні депутати, шановні присутні, будь ласка, займаємо свої місця. Всім доброго дня. Шановні депутати, шановні присутні, перед початком засідання пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх загиблих внаслідок збройної агресії Росії проти України. Шановні депутати, на підписати обраних депутатів на позачергове засідання 67-ї сесії Свалявської міської ради восьмого скликання з'явилось 16 депутатів. Також присутні в залі дві особи. У відповідності до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія Свалявської міської ради восьмого скликання може розпочати свою роботу.
Для продовження сесії пропоную обрати секретаря засідання у складі Бездешенка Мар'яни Володимирівни та Жованика Володимира Ігоровича. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо. Голеда Андрій Георгійович.
За.
Бездешенко Мар'яна Володимирівна.
Не голосую.
Сергій Наталія Іванівна відсутня. Сергій Олександр Васильович відсутній. Чумаченко Яна Васильівна. Рушин Іван Іванович. Скрипаник за. Цирканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Фігура Клава Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович. Кубаль Олена Васильівна. Відсутня. Черняк Іван Іванович. Кошея Ольга Юрівна. Та Іван Іванович. Будначук Роман Михайлович. Кошеля Василь Васильович. Лапін Євген Євгенович. Жованик Володимир Ігорович. Островський Михайло Михайлович. Водій Вікторія Юрівна. Водій Василь Іванович. Водій Роман Іванович. Білик Ігор Олегович. 15 за, двоє не голосувало, пропозиція прийнята. Дякую. Засідання може закрити. Шановні депутати, на порядок денний нашого сьогоднішнього засідання вам роздано один проект рішення, а саме про внесення змін Рішення сесії від 21 грудня 2023 року номер 1541 про бюджет Свалявської міської територіальної громади на 24 рік зі змінами. Пропоную порядок денний позачергової сесії, позачергової 67-ї сесії прийняти за основу та в цілому.
За основу.
За основу. За основу. Голосуємо за основу.
Леся Андрій Васильович.
За.
Затверджено за. Петрученко Яна Васильівна. Русин Іван Іванович.
За.
Стефанишин Михайло Іванович, Олександр Васильович.
Так.
За.
Журах Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Федура Слава Олександрович. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Коваль Олег Васильович. Чемняк Іван Іванович.
За.
Шеля Ольга Юріївна. Заєць Іван Іванович. Бондарчук Роман Михайлович.
За.
Шель Василь Собакін Олександр Васильович.
За.
Іван Володимир Ігорович. Петро Олександр Михайлович. Бойко Роман Іванович. Бойко Роман Іванович.
За.
Вірна.
16 за, пропозиція прийнята. Дякую. Прошу, Володимир Вікторович.
Пропозиція Чумака Володимира продовжити роботу тимчасової комісії з вивчення господарської діяльності КП УТС. У зв'язку з тим, що на комісії не завжди був кворум, комісія не могла вивчити. У нас було два засідання, на двох засіданнях є протоколи. Ті питання, які ми мали вивчити, у нас не було можливості їх вивчити. А в зв'язку з тим, що виявилися за ці два засідання чисельні порушення, розбіжності в показниках, більш детально нехай доповість секретар, він вивчав це питання. Русин Іван Іванович, будь ласка, скажіть з приводу одного, не потрібно все.
Справа в тому, що у нас були дійсно виявлення розбіжності в використанні та списанні паливно матеріалів УТГ. Також були у нас розбіжності моменти там в платонах станів, в закупівлі.
Автозапчастини, комплектуючі. Тобто у нас є крайня потреба в тому, щоб десь завершити свою роботу і продовжити роботу на тимчасовій комісії.
Тобто пропозиція переміти, я розумію, ви хочете внести в порядок денний розгляд проекту рішення щодо внесення змін.
Так.
Так. Вперед юридично, будь ласка, Віталій Олександр, вам слово, чи ми маємо право вносити у позачергову сесію, де немає питання різного, даний проект рішення, чи можемо додатково вносити на розгляд чергової сесії? Будь ласка, вам слово.
Ми вирішили зафіксувати, що говорить законодавство. Позачергова сесія скликається тоді, коли є якісь нагальні питання, це по-перше. По-друге, у нас відповідно до регламенту всі проекти порядку денного рішень, матеріали розглядаються на постійних комісіях, розглядаються депутатами за 3 дні. Чергова це 20 денний. Що стосується комісії, то комісія, я так розумію, вона не припинена.
І ще раз?
Що стосується комісії, комісія працює.
Ні, 16 не закінчив працює.
Ні, 16 числа вона припинила. У нас в рішенні попередньому до 16 числа.
Вона зараз зацитую статтю 48. Тимчасові контрольні комісії. Четверта частина статті 48. Повноваження тимчасової контрольної комісії Ради припиняється з моменту прийняття Радою остаточного рішення щодо результатів роботи цієї комісії, а також у разі припинення повноважень Ради, яка створила цю комісію. Результати є комісії.
Результатів немає.
Частковий результат, частковий.
Частково.
Я зачитала статтю, що вона
Значить,
Тобто вона вже працює.
припиняється остаточно, коли є
значить, продовжує працювати, як і працював.
інше питання, якщо ви хочете відтермінувати звітність, комісія має звернутися про те, щоб строки цього звіту були продовжені.
Так, я як голова комісії прошу відтермінувати.
Це йде по закону, чи це зміни до рішення сесії? Напевно, зміни рішення сесії, тому що там було...
Ну, працювала
Це тоді так, дивіться, значить так, по закону, так розумію, комісія має право працювати юридично щодо внесення змін щодо продовження терміну щодо звітності комісії, ми тоді вносимо на чергову сесію, яка відбудеться через тиждень 31 жовтня. А так не може працювати фактично, тому що ради не було.
вона не припиняється.
Вона не припинена.
Вона
Звіту немає.
Так, тобто звітність ми відтермінуємо рішенням сесії на 31 число.
працює далі і має повноваження здійснювати.
Іван Іванович, а є якісь порушення чітко, хоча б один приклад можна? Так.
Давайте пропишемо, потім давайте вже за змінами в цілому.
Хоча б один приклад.
Зараз говоримо цього.
Так, тоді по питання сесії змін не було, тоді в цілому за порядок денний. Голосуємо.
Кулеш Андрій Георгійович.
За.
Захарченко за. Чумаченко Яна Василівна.
За.
Русин Іван Іванович.
За.
Стефанюк Мирослав Володимирович.
За.
Олександр Курас Олександр Павлович, Павлович Василь Іванович, Турчин Іван Іванович, Федура Клара Олександрівна, Мах Володимир Вікторович, Черняк Іван Іванович, Кошеля Ольга Юріївна, Ткач Роман Іванович, Кравчук Роман Михайлович, Кошеля Василь Васильович, Іванович Володимир Вікторович, Бодя Роман Іванович,
16 за, рішення прийнято.
Не голосував.
16 за. 16 за, пропозиція прийнята. Отже, починаємо з наступних питань порядку денного. Перший проект рішення про внесення змін до рішення сесії від 21 лютого 2023 року номер 1541 про бюджет Свалявської міської територіальної громади на 24 рік зі змінами. Даний проект рішення був обговорений на бюджетній комісії, шановні депутати, потребує ще раз обговорення його. Кворум був, тому виносимо на голосування за основу та в цілому. Голосуємо.
Кудревич Андрій Вікторович, Кудревич за.
За.
Чубаченко Уляна Васильівна, Гусул Іван Іванович,
За.
За.
Тихонець Ярослав Володимирович, Богданович Олександр Васильович, Курас Олександр Павлович,
За.
За.
Павлович Василь Іванович, Турчин Іван Іванович, Фігура Клара Олександрівна, Чумак Володимир Вікторович,
За.
Бабак Олег Васильович, Черняк Іван Іванович, Кошеля Ольга Юріївна, Сай Іван Іванович, Кравчук Роман Михайлович, Кошеля Василь Васильович, Іваник Володимир Вікторович, Бодя Роман Іванович.
Що?
15 за, рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, просто заходять депутати. Шановні депутати, питання порядку денного вичерпані. У кого є запитання, пропозиції, зауваження до ведення комісії є?
Є запитання.
Юрій Вікторович.
Мирослава Володимировна, по роботі комісії. Так як у нас постійно була проблема із кворумом, нехай юрист роз'яснить, чи може комісія, якщо нас 6 чоловік, на комісії присутні 3 чоловіка, один із них голова, і приймати рішення, буде правомочне це рішення
З головою комісії, так?
з головою комісії.
Давай.
Голосніше говоріть.
Кількість голосів на
А якщо в комісії 6 чоловік?
Ну, якщо це три члени комісії, то три члени комісії. Рішення. Тобто, якщо немає 4 комісії, тобто не може бути кворуму немає, так? І рішення прийнято.
Ну, то так, що є загальна форма комісії.
А ознайомлюватися з документами має право комісія, не приймають рішення?
Без ухвали. Ну,
Ознайомлюватися з документами комісія має право, якщо немає кворуму,
Без
Комісія працює. Кворум – це питання при вирішенні, коли комісія приймає якісь рішення.
приймати рішення.
Працювати комісія може без кворума.
Тобто
Комісія працює. Питання, організаційне питання комісії – це питання голови комісії, який має радити депутатів, а депутат має відповідно виконувати рішення. Все.
ознайомлюватися з документами, навіть якщо один член комісії є, він може, правильно?
Мирослава Володимирівна, будь ласка, запитайте до керівника підприємства, що перед відсутність перешкод, Для перевірки постачальників. Дійсно, під час роботи виявилися недоліки, виявилися порушення. Я можу назвати тільки одні з тих відкритих. Надання ритуальних послуг. Транспортний засіб, щоб виїхати на Черник, записують на списку свій диск, списання 79 км. Тобто, щоб їхати на Черник Черника, вони списують паливо на 79 км. Розумієте?
Розумієте, це тому, що раніше розумієте, зараз розумієте.
І плюс є розбіжності по показниках, є розбіжності в списанні палива. Дуже є багато такого. Від власне, попередніх керівника, там, чи виконуючого обов'язки керівника, ми не хочемо їм погано, ми хочемо вже їм допомогти, посприяти і оптимізувати всі їхні процеси.
Це мені відомо, що робили в виконанні тимчасової комісії, але я взяла до уваги вашу думку, ми їх попередимо, і ваше буде видно вашу тимчасову комісію, де буде надана інформація щодо діяльності КП «Зелений».
І хочу сказати, що облік по списанню та використанню палива дуже-дуже високий. Це наші кошти, це кошти нашої громади. Тому контроль має бути як з нашої сторони, так і з депутатської сторони.
Внутрішнього діяльності.
Тому я попрошу сприяти в роботі нашої робочої групи, так закликаю депутатів, членів комісії приходити на комісію і вивчати ці питання. Це дуже важливо для громади. Це наші кошти, кошти нашої громади.
Андрій Георгійович, Андрій Георгійович.
Дякую.
Якщо ми торкнулися цього питання, тоді в мене є клопотання як депутата. Нехай юридичний відділ дасть юридичну оцінку рішенню цьому, яке прийняла Рада. Це в мене перше. Відносно другого, вже чітко зрозуміли, що таке кворум, бо депутати тут, які присутні були на комісії, навіть не розуміють, що таке кворум. А за списання матеріалів паливно-мастильних я взагалі мовчу, тому що то для того треба мати спеціальні знання бухгалтерські, де всі норми показані, володіти нормами податкового кодексу. Тому я би так громословно не говорив поки, бо для того в рішенні комісії, я просто до цього часу якраз, користуючись моментом, задаю питання голові комісії, чому не залучена аудиторська фірма, яка б могла би зараз чітко сказати, чи правильно там все списують, чи неправильно, а не займатися тут словами, якими то є. Ми на комісії під головуванням Чумака, чітко, які він питання задає, всі проголосовані. А стосовно того, що депутати не збираються, то збоку виглядає, ми маємо ходити в строю іменно в определенні визначені години, як підходить одним конкретним депутатом. Якщо пан голова захоче, щоб комісія працювала, я йому особисто тепер вже під камеру говорю, ви сформуйте так, щоб підходило всім депутатам, а не одиноким тут. І туди буде комісія вся присутня і працювати згідно того, що ви приймете. Дякую.
Можу відповісти? Відповідь депутату Гулецькому. Мною як головою комісії була створена група у Вайбері по роботі тимчасової комісії, в яку залучили всі члени комісії в цю групу, і цій групі повідомляється про план дій комісії. Анонсувалося засідання, ви, Андрій Георгійович, продивлялися ці повідомлення. Якщо вам не підходило, ви могли написати в групу «Мені не підходить».
Я вам особисто телефонував.
І я би прийняв.
Ми з вами телефон. Може, ви любите писати, а я люблю говорити, да?
Телефонували тоді, коли вже комісія почалася.
Не комісія, ми перед тим неодноразово з вами спілкувалися.
Шановні депутати, давайте так, що ми закриємо сесію, бо мусить суперечки роботі вирішити. Я давайте закриємо сесію, тому так. Засідання позачергової 67-ї сесії Свалявської міської ради оголошую закритим.
То там що поставили, ви каже, всі можна було дивіться. Якщо я правильно зрозумів, що Іван каже, що паливо-мастильних матеріалах, питання неправильно, то це,
Шановні депутати, ще лишіться, будь ласка, на хвилину, ще для одного оголошення.
дивіться, по цьому питанню палива, це базується цифра. Цифри передалися на обґрунтування тарифу, який зараз люди сплачують за комунальні силами. Тобто, якщо надуть питання паливо-мастильних матеріалів, це тариф надуть. Тому така от паніка, що комусь Іван Дмитрович перешкоджають тому, що люди думають, що просто обдирають, він знають свої кишені. Це по-перше. По-друге, ні, я з 5 засідань був на 5. Ми проголосували протокольну, що мені надали для ознайомлення, не копії, для ознайомлення мені надали гроші, будь ласка, всі протоколи мені не надано. От я офіційно кажу, не надано, не то, що копії, для ознайомлення, подивитися надано, це є секретний документ, що договора з ким, куди гроші проводять.
Шановні депутати, дивіться, шановні депутати тимчасової комісії, я думаю, буде правильніше, якщо ви свої висновки резюміруєте і скажете потім розбіжності.
Я офіційно кажу. Я тобі офіційно кажу, що не надано.
Ми зато задаємо вам, як голові, задаємо вам питання, що нам в цьому випадку
Бо тому що
І це було проголосовано протокольною формою.
робити.
вам сказали, що комісія працює,
Вікторія нам сказала, що ми маємо право працювати по всіх
працювати і отримати документи.
Документи надавали.
документах.
А ну завтра.
Все.
Нам не потрібно для цього форма.
Шановні депутати, про це поки що не всі розбіглися. Пане Юрій, скажіть оголосіть, будь ласка, всі моменти, які організаційні моменти, щоб наші депутати знали.
Так.
Я знімаю тобі
Дивіться, у нас, ви знаєте, був оголошений тендер на капітальний ремонт другої черги вулиці Шевченка, яка знаходиться в центрі міста. Вчора збір пропозицій тендерних був закінчений.
Я вже давно заплатив. Що там? Всі мастер
На жаль, повідомляю, жодна із фірм, які переглядали пропозиції, не подала свої заявки на участь у цих роботах.
Ніхто нікому нічого не должен, тут
Тобто, по суті, у нас ніхто не зголосився виконувати ці роботи по капітальному ремонту даного відрізку дороги. Тому постає питання. Ми продовжуємо процедуру ще раз, так?
Єдине постає, готовиться рішення
Да.
Так, рішення сесії виконує, все, відповідь.
О.
Є можливість, якщо ми не робити другий етап,
Дивіться, да, юридично є можливість у зв'язку з тим, що тендер до 1,5 мільйона гривень, є можливість заключити прямий договір. Але, ну, допустим, на території міста Свалява там чи громади нема таких фірм, які виконують такі роботи, але мені невідомо. Тому,
Михайло Юрійович, у вас є задача, ви її маєте виконати. Ми вам надали рішення виконувати рішення сесії.
шановні депутати, Михайло Юрійович, хто з вас не має
Буде воно бути відремонтовано. Законом спосіб.
а якщо ніхто не зголоситься, як має бути відремонтовано?
можливість? Шановні депутати, хто з вас має можливість брати участь?
Закарпаття може бути напряму.
Михайло Юрійович.
Ну, це ясно, це
Михайло Юрійович, в случае, якщо хтось із вас має можливість і хоче прямій угоді.
Так. Я не буду такої робити.
такого не може бути.
А ще звідти по поточному ремонту.
Що?
Поточний ремонт якому
Зараз вже буду з дня на день починати ремонт.
можливо,
Це то, що по Мукачівській можу робити, бо задощило мало і все.
Юрій, другий раз викладаєте, якщо не ви будете потім до питання, можливо, буде таке вирішено питання.
Добре, подай. Все.
Що, Іванович, в мене є, але ти все одно.
Просто щоб ми розуміємо, що ми... Да. Мене я я.